Режим виживання. Пастка, в яку потрапляє дуже багато людей, особливо в еміграції. Їм здається, що зараз, тут і зараз треба просто вижити, але вони дуже багато починають наплутувати в своїй голові, і їм здається, що все, що вони роблять, це для того, щоб вижити, і таким чином створюють собі насправді дуже багато інших проблем. Це те, про що ми сьогодні поговоримо, і причини, мабуть, не варто навіть озвучувати, ми всі їх чудово розуміємо, але давайте поговоримо про те, як з цього вибратися. І якщо узагальнити дуже сильно, то корінь цього всього починається тоді, коли з'являється думка «я мушу», «я маю», «я повинна». І все, про що, і все, що я буду говорити в цьому відео, буду крутитись навколо цього. Та якщо ви вирішили, що тепер вимикати можна відео, тепер все зрозуміло, то я б на вашому місці ще трошки довше побула, тому що те, що буде відбуватися далі в цьому відео, це речі, в яких ви впізнаєте себе, але про які ви, скоріш всього, навіть не задумувались. І давайте одразу до діла. Оця думка «я маю», я маю зробити те, я маю знайти роботу, я маю вивчити мову, маю купити, маю влаштувати, бла-бла-бла-бла-бла. Оцей мільйон «я маю», «я мушу», «я повинна» стає режимом виживання. І ми накладаємо на себе дуже сильний тиск, тому що ми хочемо швидше адаптувати, швидше заробити, швидше інтегрувати, швидше мати своє житло, швидше, швидше, швидше. І чим швидше ви хочете всього цього досягти, тим більший тиск ми створюємо на свою нервову систему, на свою душу, на своє тіло, на свій організм. І <laughs> це не те, що допомагає, тому що це нас сильно виснажує, і це спрацює на дуже короткострокову перспективу. Але надалі це нас не врятує і це нам не допоможе досягти того, чого ми насправді хочемо. Порівняння з іншими також дуже сильно підсилює цей внутрішній такий тиск, внутрішній прес, оце пресування себе. І поки ви порівнюєте себе з іншими мігрантами, з місцевими жителями, з людьми, яким не довелося відчути війну, не знаю, можливо, зі мною, чи з кимось, хто гірший в еміграції, має якісь гірші умови. Взагалі будь-яке порівняння додає насправді ще більшого тиску. І я колись десь почула таку пораду, типу, не порівнюйте себе з тими, в кого все краще, порівнюйте з тими, в кого все гірше, і це вам дозволить якось трошки заспокоїтися. Як на мене, то ні, це все одно створює внутрішній тиск, тому що більшість з нас, давайте чесно, в дитинстві порівнювали з тим, хто кращий. І, а коли ми казали: мам, але ж ота там дівчинка написала на нижчу оцінку, ніж я контрольну, а нам відповідали, а ти на неї не рівняйся.
Тому підсвідомо ми все одно е, запрограмовані на те, щоб рівнятися на щось краще і обманювати себе, просто створюючи якусь додаткову диру, дірку, в яку ми зливаємо свою енергію, теж я б не дуже рекомендувала. Також з цим всім тиском і разом з усім цим я мушу з'являється страх, я не справлюсь, тому що якщо я мушу дуже багато всього, то є великий ризик просто не впоратись, тому що ми не роботи, і в нас є якісь обмежені ресурси, фізичні, ментальні, нам умовно потрібно спати, нам треба їсти, нам треба відновлюватися, нам треба інколи зайнятися якимось своїм хобі. Багато людей просто собі цього не дають і живуть у постійному я мушу, і разом з тим я не я не впораюсь, я не вивезу це все. Звідси ми маємо узагальнену картинку напруги і контролю. Я постійно маю все проконтролювати, без мене нічого не обійдеться, без мене нічого не вийде, якщо я в своїх п'ять копійок не вставлю, то все провалиться, моє життя тільки на мені тримається, жодної довіри, не те, що жодної довіри, тут про якусь довіру до світу навіть не йдеться, і постійна напруга, і, звичайно, скоріш всього, такі люди мені скажуть, як я маю розслабитися, якщо в мене те-то, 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 те-то. Суть в тому, що не нам треба оте-то, те-то зробити, і тоді ми зможемо розслабитись, а нам треба розслабитись, щоб те-то, те-то, те-то набагато легше і вирішилось в принципі, так ще й легшим шляхом. Але ем, не всі згодні, здатні і хочуть, і не всім потрібно насправді йти на цей ризик, здатися, довірити світові і піти легшим шляхом. Багато людей слово «здатись» сприймають як програти, а довіритись як сісти і нічого не робити. Це не означає нічого не робити. Це означає подбати про свій стан насамперед. В такому випадку, коли ми постійно все контролюємо, коли ми постійно в цьому стресі, ми собі створюємо хронічний стрес. Організм, який перебуває в хронічному стресі, від нього багато ми не очікуємо, так? Це одразу якісь болячки, одразу дефіцити, одразу психосоматика починає лупити по всім фронтам. І там уже <laughs> на такому етапі ні про які бажання, хобі, а чого я насправді хочу, а що мене надихає, піду помедитую, там мови про це не йде. Якщо такій людині сказати, йди помедитуй, то вона скаже, ти що, мені взагалі не до медитації, мені це не поможе, мені от треба йти от це вирішити. І Ось це «я мушу» дуже сильно відрізає «я хочу». Тому що у дорослому житті є речі, які ми маємо робити, є речі, які ми хочемо робити. Але також доросле життя передбачає певну відповідальність в нашому власному житті, де ми можемо коригувати і з'єднувати «хочу» і «маю» у тому варіанті, який нам буде комфортний, адаптувати максимально під себе. Якщо у вашому житті, у вашій еміграції є тільки «я мушу», то ви просто таким чином витісняєте своє «я хочу», ну і про яке життя мрії може йти мова, якщо ви свідомо навіть не розумієте, чого ви хочете. Вам там здається щось умовне, машина за стільки тисяч, хата за стільки тисяч, дитина, щоб туди пішла, що там я, щоб там заміж вийшла до стількох-то років. Але глобально ви не розумієте, до якого стану ви прагнете. Ви, вам хочеться просто закрити якісь свої дірки, бо здається, що там ваша опора. І тоді все буде нормально, і тоді я подивлюся десь до себе всередину, тоді я заживу. Але все працює навпаки. Спочатку всередині, а потім уже це проявляється зовні. І що тут допоможе між «я хочу», куди люди не дозволяють собі подивитись, і «я мушу», де люди дуже сильно загрузають, як в якомусь болоті, є посерединці «я можу». І оце «я можу» може дуже багатьох людей насправді витягнути з стану «я мушу» і чуть-чуть підтягнути до стану «я хочу». Це максимально просто знижить, знизить тривожність, напругу, оце бажання вічно контролювати, завищені очікування і постійне порівняння себе з іншими. «Я можу» дуже сильно вас приземлить. Якщо у вас є проблема, про яку я розповідаю в цьому відео, спробуйте, будь ласка, зрозуміти, що ви реально можете, але зараз не створюючи якихось собі рамок, ми не маємо, не будуємо собі рамки в голові в цей момент, ми просто об'єктивно оцінюємо <clears throat> свої можливості станом на цю мить, умовно там, чи можу зараз працювати по шістнадцять годин, якщо мене болить спина від цього, я не можу цього робити. І якщо вам зараз спало на думку, а в мене нема вибору, то в мене для вас є новина, у вас є вибір. У дорослому житті завжди є вибір. І коли ви зробите вибір на користь своєї спини в цьому прикладі, то у вас з'явиться можливість заробляти таку саму кількість грошей або навіть більшу, але без болю в спині. Але це також та частина довіри до світу, яка не всім доступна. Це не означає, що там я зараз знаю щось більше, ніж ви, чи там я на якомусь вищому рівні, чи хтось інший на вищому, я на нижчому. Ні. Просто це шлях, який треба пройти, і не всі ще до нього дійшли, скажімо так.
Ну і вибір. Треба пам'ятати, що щодня ми робимо якісь вибори, і відновлення внутрішньої опори має бути в пріоритеті. У мене також є інші відео про це, подивіться обов'язково. Відновлювати внутрішню опору найважливіше, тому що з неї буде будуватися вже зовнішня опора. Оці всі машини, квартири, іпотеки, бла-бла-бла. Без внутрішнього важко буде, тому що ми стаємо тоді залежними від шматка цеглини. <laughs> Не дуже хочеться цього, правда? Ну і, як завжди, додам, що адаптація починається зі зміни і зі внутрішнього діалогу, з внутрішніх виборів, з усвідомлення, де я, що я, чого я хочу, чому я тут опинилась, для чого це все мені дано. Тому вийти з режиму виживання насправді не важко. Вийдіть із режиму «я маю» до режиму «я можу» і дивіться в бік «я хочу». Дуже проста формула, яка насправді доступна всім.